Ще раз добренький раночок з теплиці. Дивіться, познімала агроволокно, я посовувала так все до кучі. Тут замаскирувалась. Коротше говоря, Надя підготувалася до пониження температури. Огірочки теж були закриті оцим таким новим агроволокном, тому що те я там внизу розложила. Мій гарненький інжир. От, кабачечки ростуть, тут їм добре було б під теплом. Сьогодні можна було б і не накривати, треба прийняти, тому що тут помідорки ростуть. Оце кожен день такий клопіт, поки не наладиться погода. <clears throat> Пройти не можна. Ой-ой-ой. Я його не буду приймати, я тако зроблю. О, отак зроблю зараз цілий рядочок. Погода нас не радує в цьому році. І то так конкретно. От. Тут що це росте? Вже цвіт опав сам по собі, бачите, квіточка. Тут. Ну, всі то перегружені, дуже в цьому ящику такі перегружені. А ну так акуратненько, щоб не поламати. Помідорки теж це хурма сорт. Такі гарні поробилися вже вони тут у мене. Так, тут що в нас? Тут теж кабачки. Оцю квіточку отаку не вспіла вона розцвісти, я вже обломала. Але дивлюсь, росте. Як я його так обломала? Поливала поливалкою. Так, це сюди. Оце мені пишуть, яке все гарне. Щоб воно було гарне. Коло нього так треба старатися. Вже треба пропасинкувати хурму. От. Отако хай буде. О, щоб я не тягала, а вечором раз і накрию. Цю морквинку 100% треба, бо вона мішає. Морква дуже гарна. Це вчора тут я наступила. Пепіночки мої. Мої пепіночки. Бачите, я їх зараз розсуну на день. Ну і інжирчик. Красота. Зараз я ці пепінки розсуну, щоб їм тут не було тісно. О, тако. У таких грядочках мобільних це ж золото садить. Але потім я тут посажу огірки. 7 штук в мішках, в пакетах. От. І цього сюди. Ой, які тяжкі. Отако до сонечка вас, до сонечка. З тої сторони сітка, не чіпаю, вона теж захищає. Як сонце, то сонце, а як холод, вона теж тримає трошечки, ну хоч трошечки. Ай, щоб не поламати. Отако. І цього відсуну, бо він і інжиру закриває. Отако. Ой.
Кабачки теж трошки розсуну. Інжир радує, гляньте, які прирости. І бачите, щось зав'язується. Ой-ой-ой-ой-ой. І тут теж. Цього мені треба. Це ж я хочу формувати інжир кущиками, то мені треба тако його, щоб на всі сторони, бачите, трошки я пропустила. Гортензія висаджувати не можу на двір через оцю погоду. Ну, добре, потім я розсуну. Огірочки тільки що також розкрила, закручувала їх, як кокони якісь. Зараз щось вам покажу, ще де то я бачила. А, о! Починає цвісти фасолька моя спаржова. Вона вся у цвіту. Оце треба зрізати, бо йому вже тяжко, він нагнувся. Я буду зрізати сьогодні цибулю, сушити і разом посушу укропчик. Бачите, теж. Я ж кажу, що <laughs> гляньте, як форточку закрила. Ну, так, як умію, по-жіночому. Дуже шкода, не дай Бог. Треба, щоб вони в мене росли і мене радували. Он пустоцвіт. У цих німецьких деколи є пустоцвіти, треба зривати. Треба зривати. Ці гарненько теж пішли рости. Зараз я відкрию тую віконечко на двір. Тут що у нас? Тут нічого, за ніч підросло. Бачите. Вчора я закривала теплицю і зривала, їла огірки. <laughs> Вечором. Хай но їх буде більше, то я буду, може, цього листочка зірвати. Щось він мені тако не дуже подобається, оцей край. Але все нормально, бачите. Це вони в капельках, бо ж отим, як то, калій плюс бор. Забула слово. Гумат калію плюс бор. Вон, глянь, такі гарненькі теж. Тут нарос. Оце я з цього куща позривала вчора. Так, ці плачуть і просяться підв'язати. Не можу, бо я їх кутаю. Не можу підв'язати. Отаке. Отакі сьогодні, гляньте на кака. Ой, дивіться, скільки огірків. О, молодесенькі. І вже з огірочками, ну хай будуть. Два поламала хазяйка. Ну нічого. Ну, помідорки сьогодні буду. Хай ще більше відкриється цвіт. І сьогодні в мене день запилювання. Сьогодні я буду бджілка знов. От. Трошечки. Це сержант Пепер. Бачите, оці квіточки вже можна. Можна. А потім вже інші. Я дивлюсь по каналах, запилюють оце, а потім через 3 дні вони відкриваються всі добре.
І це, і запилювати остальні. Боже, дивлюсь на інжир, душа радується. Я ще хочу його понасаджувати тут повно. Щоб мене на другий рік, щоб він розрісся, щоб я тут нічого садити не буду. Хіба що тако по краєчку, це ж місце капустяне, знаєте, отут. Починала ціла сторона мене ця була з капустою. Вчора вирвала одного дайкона попробувати. Він такий, як мізинець, довгий, ще не виріс. А що пекучий? То у мене питання. Викинуть їх чи що робить з ними, з цими дайконами? Хіба що він потім виросте, він дуже довго, виявляється, росте. А ну на ці помідорки. Зараз, зараз цей листочок сюди. За ніч. Дивіться, як підросли помідорочки мої. Гляньте, ну, за нічку. Бачите? О. Тако хочу зробити. О, три ножицями. Оці листочки до першого цвіта можна вже зривати. Але треба ножиці взяти. Тут вони є, але куди вони там полетіли, не знаю. Стоїть земля. Можна трошки підсипати. Ці, дивіться, які вже стали за нічку. От, бачите, скільки є мені для запилювання. Вже, дивіться, перша, друга, третя ця кість, да? А тут перша, друга, третя, а вже он четверта. Одну квіточку випустила. Ой, ну, ростіть, ростіть, ростіть. Зараз буде пониження температури. Переживіть, будь ласка. Ото що казала мені ця Олена нескоромна, що я купляла ці помідори. Каже, побачите, як вони вас здивують. Ну то гляньте, ну, які гілляки. А ну, щоб не впасти, бо це ж це стоїть для того, як дощ капає, сюди дощ капає. Яма, і тако, щоб на помідори не льопало. Ножиці. Бо я зараз дозриваю, слухайте. Дивіться, бачите, оце ж одна. Ви подивіться, одна. Бачите? Одна гіллячка. Боже, скільки їх тут. Дивіться, скільки. І так само тут, дивіться, це ж одна. Бачите, скільки. Ой, а тут під листочком вже воно скільки теж пов'язалося. Треба наводити порядочок. Треба наводити порядок. От. Треба наводити порядок, тому що це вчора було запитання, а де листки у ваших помідор? Як вони, дивіться, ну, один цвіт, а листя бідне аж скручується, не знаю чого. Ну і тут помідорки.
Клопот, слухайте, з цією погодою. Дуже воно все зав'язане, бачите, внизу. А ці кінчики треба попшикати сьогодні. Зараз трошечки хай, ну, бо під сонцем не можна. Я так думаю. Там в інструкції то не пише, але ж дивіться, який інжир. А подивіться, що Надя зробила, бачите? Це я поїхала в місто і не відкрила теплицю. І була жара, і посохли один, два, три листки посохли. Може, мені їх прибрати? Що мені робити з ними, не знаю. Це буде гарний кущик, бо дивіться, одна гілячка, друга, третя. Тут он в сторону йде, і тут два. Буде такий кущик, хай ну ще трошки. Оце палочки, це ж для того, що як накриваю, то щоб не падало. Сорт Мадрид. Ну і таке, знов сюди само прийшли, де починали відео. Всім дякую за перегляд. Показала трошки якісь зміни, переживання які. Буду ще, може, чимось кутати. Але ці простині, вони терміко, вони дуже допомагають. Терміко — це вони такі теплозберігаючі, знаєте. О. Бачите, які вони. А з другої сторони такі. У мене така постіль, такі простині з резинками на це, на матраси. У мене дуже багато, я їх такі накупляла, і іншого нема. І літом дуже добре на ньому спати. Літом отака просто, підодіяльників нема, тільки отаке. Але дуже рада, що я його накупляла. Дивіться, що я думаю, щоб цей кабачок, о, це ж відлетіло вже. І щоб цей кабачок не згнив, я зараз трошки землю приберу, бо ж згниє кінчик. Може бути, о, гляньте, куди ці коріння. Може, я щось підложу. Зараз я щось придумаю. Зараз я щось підложу, якийсь кусочок палочки чи картону, чи що. Бачите, після ночі, після накривання. Де таке? Коротше, добренько. Буду закінчувати відео, бо розказувати можна багато. Я з вами спілкуюся. Спілкуюся, тому що це є. Ну, розказую і спілкуюся разом. За все дякую, за перегляди, за теплі такі коментарі, за все хороше. Буду закінчувати це відео. Миру нам всім, щастя вам всім, здоров'ячка. На цьому все точно. До слідуючого відео. Я пішла щось працювати. Зараз загляну у літню кухню на свої черенки, оці, кажу, гортензії, мультифлори. От, і зараз я гляну, Як там моє піпіно, тих три штуки, що поставила? Як я побачу все нормально, то я там в хаті вже стаканчики приготувала. Вони ж такі смачні. Я як дивлюся, як показує він. Он, дивіться, як ця розцвіла. Оцю вроді би я запиляла. Ні, сьогодні запилю. Видно, тоді була ще не розцвіла. Оце з мурашок, от хай валяється, може, воно теж щось там дає, щось, якусь користь. А потім викину, як запахи всі вийдуть. Воно, в принципі, і не пахне. От, піду я в кухню. На цьому все. До слідуючого відео. Дякую вам щиренько за підписки, за коментарі, за лайки.